Так, нарешті я добіг сюди.
Мене ТП крутить, я не можу нічого.
Так, грьобана бляшанка. <laughs> Зараз тобі буде фініта ля комедія. Так, тут головне ногу не підвернути. О. Постріл! Так, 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 так. Ану, стоямба. Не поняв. А хто це в нас дивиться відос і при тому не підписаний на канал? Ти! Да-да-да, ти, во ти, во. Глядач, який мені дуже нрав, але так і не підписаний. Чувак, це взагалі не по-пацанськи. Давай підписуйся, я чекаю. Підписався? Окей, продовжуємо.
Поприглядали всі.
Да, дав. Захрип.
А він чорний такий? Да, це М шістдесят.
Не чорний.
За Shadow Company він чорний просто.
М.
Ласти, пулеметів.
Стой, можем тебе залезть? Стой, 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 стой.
Бляха, Влад Гантеля, ти бачив? Але я ору.
Дайте бою! Дайте бою!
Тебе що, запис іде?
Да.
Мама, я в Ютубе.
Ару. Я подумав, ти знову запропонуєш, хто більше кілів настріляє, при тому, що ти заряджаєш, а я бляха мехвод.
Давай хто більше хілів настріляє.
Це ж було вже.
Стопай, стопай, стопай. Мінус лоучі. А лавка говорить, а,
Капітан уходить разом з кораблем, да?
да.
Ех, прощавай, браток. Ти був мені як внебрачний син. Преса. Так, ну що, чертіла, зараз я тебе винесу, де ти, курва? Офігеть, як мене побачили. Сі, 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 сі! Виїжджай.
Зараз вийду наверх.
Стій! Промах. Е, Поставив мітку ока, вона туди свалює.
Їду за нею.
Давай. Там димить. Да, бачу, втікає.
Я їду на переріз.
Давай за ней в погоню там, отомсти.
Халяся.
Two thousand years later.
Все, лавка мінус.
Фая!
Алло, Давай, давай, газу, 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 під стіни. Назад, назад, назад! Мені похера десант.
Копайте, копайте хаб, хтось один. Хтось один, копайте хаб, хлопці. Хабу, хабу, хабу.
Пацани, тут а танк!
Перша точка, вони сюди не встигають практично доїхати тяжкою технікою, нам треба залетіти.
О, дід поповз.
Нічого страшного, нічого страшного. Живем, живем, зараз хаба встане.
Нічого страшного, дошка пам'яті для тебе буде.
Зараз.
Оце парілка.
Вже шеврон падає. Їду на точку, є шанс на перемогу. сто двадцятка працює, хлопці, обережно, сто двадцятка працює.
Я міную бредлю.
Бля. Давайте перекуримо.
Два тікета хуя можна поприти.
Тільки один мінус, зараз на парашу проб'є після дзигара. Що зайняти?
Враб закритий.
Мрап, мрап, мрапчик.
Точно нічого нас не зустріне, крім того. Ну і техніка вже в кінці буде. Значить, дивіться.
То не футбол, то якийсь гей-парад.
Правий борт! Правий борт!
Рять.
Як то кажуть, за демократію воюємо, хлопці. Так що старайтесь.
Зараз дід е, СЗЧзниця. Та він каже, що за комунізм буде більше.
Или покажите коммунизм, или идите нахуй.
Зушка стоит.
Сенатор, сенатор, чуєш, давай я випригну, зачистим піхоту.
Да.
Метка Зушки актуальна.
Да, давай.
Як хочеш, я можу і на воділі побути.
Похер, давай.
Біжає.
Блять, точка. Давай куда-то туда в спину попробуем заехать на камни.
Зараз, зараз я підбігаю до тебе, живи там.
Та я нормально, я на розслабоні.
Где-то еле жив.
Ми заїжджаємо в точку, пролітаємо і живемо далі.
Все, Зушка.
Давай, давай, вибивай повністю.
Почекай, чекай, я, я витікаю.
Десь Вибивай соплю, вибивай соплю. Перед нами, перед нами хаб. Хаб, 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 отут.
Я забрав. Переді мною.
В світі стало на одного тіктокера менше.
Знімайте перший слой хаба.
На вході, на вході.
Так, я сенатор фіксує.
Та я вбив тут, а Вагінер заходив.
Можете підняти, будь ласка, пацан?
Куда зібрався, лушпінь?
Я только не умею.
То мій сарай, блідножопий.
Сенатор.
Шо, шо, шо?
По альфе, по альфе, вырубай, сенатор.
Там СПГшка стоїть, там СПГ стоїть.
УАЗик с пулеметом и пехи.
Зараз
Поехали, он может. Он должен стрелять. Поехали с того направления снайпер работает.
Біля нас якийсь школьник оре в атаку.
Ти чув?
Да, та я чув. Тупо сидить зараз в садіку група продовженого дня херачить склад.
Там на класі четвертого.
Да.
Це ще складний, четвертий складний.
Все, снайпер минус, снайпер минус.
Свої.
Хорош!
На фобі тихо, там снайпер, походу, працював, реалайз.
Да, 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 где-то со стороны. Показывает. Заберите, пожалуйста, вот этих хаб.
Вбив снайпера. Це свій?
Сенатор, дай, дай фонарик лучше.
Що таке? Ну що ви, діти мої, додивилися до самого кінця? Якщо це так, значить вам сподобалося. Дякую за перегляд. Не забувайте тиснути лайк та підписуватись на канал. Побачимося. Далі більше.